Прорив у ядерних переговорах з Іраном. Тегеран відмовиться від створення атомної бомби, а Захід скасує всі санкції проти держави.
I'm going now to read.
Черговий раунд перемов тривав у швейцарській Лозанні останні 2 тижні.
We are committed to complete our efforts prior to.
У четвер таки вдалося порозумітися.
I would like to thank this government for its generous
А в червні сторони мають це задокументувати.
همچنان که ایران برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای.
За угодою, Іран має знищити частину своїх ядерних ресурсів і на 15 років відмовитися від наміру розробити атомну зброю. Однак зможе продавати збагачений уран на світових ринках. Усі ядерні об'єкти інспектуватиме Міжнародна агенція з атомної енергії. У відповідь Євросоюз та США знімуть з країни економічну та фінансову блокаду. У Тегерані цю новину зустріли масовими гуляннями.
The United States, together with our allies and partners, has reached a historic understanding with Iran, which, if fully implemented, will prevent it from obtaining a nuclear weapon.
США та союзники досягли історичної домовленості з Іраном, котра, якщо її дотримуватись, не дасть країні змоги створювати ядерну зброю. В Ірані інспекції провадитимуть набагато частіше, ніж у будь-якій іншій країні світу.
President and Commander-in-Chief, I have no greater responsibility than the security of the American people.
А якщо нас спробують обдурити, ми про це одразу дізнаємось.
I'm convinced that